Слава Ісусу Христу! Знаєте, це звичне таке привітання. Я б хотів, щоб сьогодні воно набрало особливий зміст, бо це слова подяки. А ми сьогодні з вами що святкуємо? Свято подяки. І то, звичайно, коли ми кажемо ці слова «Слава Ісусу Христу», значить ми виражаємо свою вдячність, ми дійсно прославляємо Його за ті милості і благословіння, які Він посилає щоденно у нашому житті. Сьогодні особливе служіння. І це свято жнив, свято подяки. Це те, що в неділю ми зібралися разом, щоб поклонитися Богу нашому, але ще особливість, ми зібралися разом два служіння в одне. Показати і собі, і Господу, і всім нам, що ми одна церква, ми одна сім'я, ми разом любимо Господа, служимо Йому, і ми хочемо разом Йому дякувати за милості Його і за Його благословіння. Коли ми святкуємо якесь свято, перш за все, не просто привід святкувати чи нічого не робити. Це завжди привід, щоб подумати, а чому навчає нас це свято? Які уроки ми можемо взяти з цього свята? І тому впродовж сьогоднішнього служіння, звичайно, давайте будемо про це розмірковувати. Але в першій проповіді я хотів просто нагадати кожному із нас, а які витоки цього свята, які джерела цього свята, звідки воно появилося, чому воно появилося. І якщо ми подивимося, то витоки цього свята, вони дійсно мають свої коріння ще з Едемського саду. Коли Бог насадив цей сад, і коли в цьому саді Він створив першу людину, Він дав їй перші такі заповіді. І заповідь була така: пануйте над усім моїм творінням, обробляйте цю землю, дивіться за нею. Це ваша буде такий обов'язок. І дійсно, коли Адам і Єва ходили по цьому саду, радувалися, як все прекрасно Богом створене, дивувалися, як воно росте, як воно цвіте, які плоди воно поносить. Це так наповняло їхні серця, і думаю, вдячністю, що великий Бог, який так чудово все створив і створив їх, так украсив їхнє життя. Але, на жаль, оця ідилія, вона не була досить довгою. Гріх, який вторгся в їхнє життя через їхній непослух, зруйнував цю ідилію, зруйнував це життя в раю, і вони вимушені були залишити це місце. І більше того, вслід своїх вони почули слова Божі з осудом. І присуд Божий за непослух був такий: проклята земля через тебе, тернини й будяки родитиме тобі, поті чола свого їстимеш хліб свій.
І залишивши рай, вони пішли по землі. І вони скоро зрозуміли, що дійсно їхня залежність тепер повністю від Бога. Чи пошле він врожай, чи буде хліб. І вони, щоб замолити свою провину, щоб якось Боже благословіння було на них, то вони почали приносити жертви від плодів землі, від плодів своїх отар, щоб яким чином подякувати Богу і просити милості у нього на новий врожай. Але часто забували про це. Часто, коли мали хліб і все необхідне до цього, починали видумувати нових богів, їм клонятися, стихіям природи, забуваючи того єдиного, хто дарує їм і хліб, і до хліба. І тому, звичайно, народ з часом зрозумів, що він залежний від Бога. Коли Бог вибрав євреїв як свій вибраний Божий народ, вони теж зрозуміли з часом свою залежність від нього. Бо коли вони були в Єгипті, а були вони там впродовж 400 років, то, знаєте, вони не відчували особливої проблеми з їжею, вони не відчували особливої залежності, проблем з урожаєм. Чому? Бо кожною весною у верхів'ях Нілу випадали сильні-сильні на екваторі дощі. Вони наповнювали цю річку водою, Ніл розливався в єгипетській долині, орошав усю землю, приносив такий, знаєте, добриво, такий лес, який встеляв усю землю, іл такий. І що? Єгиптяни, євреї, які там мешкали, просто виходили на поля свої. Вода заливала всі ями, які вони викопали, ставки, резервуари. І тоді їм залишалося що? Посадити щось, потім поливати із цих резервуарів. І все, вони розуміли, що дійсно оця благословіння Нілу, воно дає гарантію їхнього врожаю. Поливай, сади, доглядай. Але коли євреї прийшли в землю ханаанську, в землю обетовану, вони зрозуміли, що тут зовсім інший порядок. І Бог навіть попереджав їх, коли ви війдете в землю, оцю обіцяну мною вам, то що? Там не буде залежати від ваших рук, ні від ваших ніг, а від роси небесної, від дощу, який Бог може послати. Тому що єдина ріка в Ізраїлі – це Іордан, який тече в ущелині мінус 800 метрів. І зрозумійте, підняти звідти воду і поливати поля – це було нереально для євреїв.
І тому кожного дня вони просили небо, просили Бога, щоб Він посилав їм дощі. Клімат, де 250 днів на рік теоретично навіть не випадає дощ, вони розуміли повністю свою залежність, щоб весною пішов дощ, який би міг би оросити поля, щоб осінню, коли вони сіяли зерно, пішов дощ. І тому вони очікували милості від Бога, розуміючи свою залежність, але часто за непослуху свого їхню землю накривала засуха, накривали отакі часи голоду і безхліб'я. І тоді вони ставали на коліна і розуміли, і просили: Господи, якщо ти не даш дощу, то що загинемо ми і діти наші. І тому, щоб постійно, щорічно нагадувати людям про їхню залежність від Бога, від дощу, від неба, Бог установив особливе свято жнив. На єврейській мові воно називається свято Шавуот. І в книзі Вихід, 23 розділ, 16 вірш, сказані такі слова. «Відзначатимеш і свято жнив, перші плоди твоєї праці з того, що ти посієш на полі». І ось що ти посієш, звідти пішла приговірка, да, те і пожнеш. І тому тричі на рік весь Ізраїль мав приходити до Єрусалиму і дякувати Богу. І одне із свят, в яке приходили всі до Єрусалиму, це було свято жнив. Як підкреслюючи, що це одне із найважливіших свят, від яких залежить життя і благословіння ізраїльського народу. Це підтверджує зв'язок між працею людей та їх вдячністю Богу. Бо в цей день треба було принести з полів своїх оці снопи і пред'явити їх Господу і сказати: Господи, ми маємо благословіння, ми маємо хліб і дякуємо Тобі. Давайте повернемося в наші часи. Що сьогодні нам говорить свято жнив? Дві такі думки залишу вам на пам'ять, і щоб ми зрозуміли, це буде предметом навіть нашої молитви. Перше, свято жнив і на сьогодні говорить нам про те, що ми залежні від милості Господа. Як би ми не старались, як би ми не сіяли, як би навіть не поливали, не обробляли, а що, якщо Бог не дає врожаю, і, мабуть, в цьому році дехто з нас і переконувався, о, весною так буяє, а сонечко так припекло, як на екваторі, то багато що і було втрачено із-за цього. Але урожай залежить від Бога.
Це перше. І друге, щоб ми були завжди вдячні Богу, що по Його великій милості ми маємо необхідне, незважаючи навіть засуху, незважаючи навіть на війну, на інші обставини, але дякувати Богу, у кожного з нас вдома є хліб, і що є? І до хліба необхідне. І тому хай наші серця наповняться вдячністю Господу, і ми будемо дякувати Богу, бо добрий Він є, і навіки Його милосердя. Я зараз пропоную, друзі, вам всім піднятися. І ось давайте одним реченням, однією фразою, але скажемо як можна більше людей, скажемо вдячність Богу. Не будемо зараз щось просити, а просто є за що дякувати. Подякуйте одним реченням. Давайте всі разом будемо молитися.